Розпаковка з А Т Б. І перший лот у нас на знижечках зараз — це тунець у власному соку. В принципі, він часто в А Т Б буває на знижках. Зараз ціна п'ятдесят п'ять гривень з копійками. Крекери до холостяка, до серіалів іноді можна собі дозволити.
Ну, супер.
Тут буде мало м'яса, овочів, бо ми таке беремо із села.
A few moments later.
Ковбаса варшавська. Непогана ковбаса. Макарони ось такі делюкс, були теж по акції, не розварюються, гарно готуються, класні макарони. І ось такі бантики. Наступний лот — це коту їжа. Тут два пакетика, трошки йому, бо зазвичай я йому готую натуралку сама. Далі шоколадка, ось така теж була по акції. До речі, зараз якісь космічні ціни на шоколад. Взагалі, коли це стала та шоколадка коштувати так дорого, це просто шок.
Воно собі шоколадку купила.
М'ясо мідій ось таке. З нього ми готуємо типу різотто, це складно назвати різотто. Спочатку цибуля з чесником, рис, вино біле і в кінці в кінці вже ці мідії. Виходить смачно. Далі сміттєві пакети, <laughs> ось такі на зав'язочках. Сир гауда теж був на знижках. В принципі, від Комо багато сирів там зараз на знижках. Вершковий, сметанковий. Далі насіння ось таке солоне, смачне, гарне, звичайне насіння. Мило було теж на знижках, тут два бруски. Це я використовую для прання, там якщо щось треба попрати швидесенько. Перше я побачила ось такий кисломолочний сир, тут чотириста грамів, ціна непогана, п'ять відсотків жирності. Чіпси. Ось такі, це взяв чоловік, я такі не дуже люблю. Мені більше подобаються Лейс, Люкс, оці. Гречка кілограм. Це буде гречка з грибами і будуть курячі гомілки. Те, заради чого ми йшли в інше А Т Б, бо в тому, яке ми ходимо зазвичай, не було. Це ось такі круасанчики, дуже смачні, вже готові. Випекли дуже класно на сніданок, ми теж будемо їсти зараз. Туди можна щось солоденьке, ми будемо їсти з ковбасою і сиром. Я дуже люблю квашену капусту, це корисно, зараз сезон холодів, всі хворіють, вітамін С, ще й відерко потім залишиться в господарстві. Ціна була в районі щось по знижці до сімдесяти гривень, тут дев'ятсот грамів. До речі, ведмедики Барні сказали нам на касі, що сьогодні один день, чи можливо це сьогодні акція закінчується, вони по п'ятдесят гривень. Нам пощастило. Це ще не всі розпаковки, мабуть, це відео буде в двох частинах, тому ще покупочки будуть в другому відео.